Вичісуємо персюню. Вусика тако треба вичесати. Персюня, тебе вже тиждень ніхто не вичісував. Да? Тиждень не вичісував. Дивіться, як вуса підставляє. Це м'якою частиною. Там вже можна шерсть йому трохи повичісувати. Дивіться, пару раз прогорнув. Що, линяти почав? І заспокоїти. Линяємо, персик, да, линяємо, давай тобі. Ну, почешемо, почешемо тобі. Ой, да. Балдеж, балдеж. Вуса які. Вуса теж треба розчесати. Вуса. Вуса персику розчесати. Да? Отак? Красоту наведемо тобі. То. В съемках участвуєш? Ні-ні-ні. Ми туди не йдемо, там неудобно тебе вичісувати. На балконі просто щось застукало, я не знаю, що то було. Птах якийсь пролетів чи що. І персик прям туди рветься. Зараз підемо ще на балкон. Вигулку робити на балконі будемо. Отут сама приятна частина — животик. Да-да-да. Розказуй мені. Дивись скільки. Думаю, чого вона не чеше вже. І з цієї сторони, да, треба. Все, все, все. Тихенько. Тихенько. Так. Персика взяли на руки, то він. Зараз буде така не сильно приємна частина для персика. Це вичісування животика. Тихенько. Тихенько. Все хорошо. Давай ще хвоста тобі вичешемо. Все. Персика вичесали. Дивись, скільки з тебе шерсті. Зато ти який красивий будеш. Дивись. Ти бачив, скільки шерсті? Вичесали його, красоту навели. Красунчик. Повна жменя шерсті. Все. Свободен.